Смотри.
Ніколайсдорф. О, диви, Ніколай.
Ну да, это ж Святого Николая.
<laughs> Це в нас є знайомий з України Ніколай. Він сюди хотів якраз. О, яке красиве. Ну, які чашечки.
Боже.
Таке. Винишки такі. Катаються.
Боже.
Така ідилія.
Не сміши. Ла-ла-ла.
Я на пузі любив їздити теж. О, тут цілий клас. Вот так вот. Продолжаем двигаться дальше. Тут тоже все таке красиво, олені такі. Гарно. Це біля крепості, колись тут Кьольн окружав цими воротами. Фрюх Кьольш. Вайсер, Глюквайн. Гаряче вино всяке. Пунш. Сосиски диви.
Ага, вюрсты.
Ага, диви, карі, помеси.
Мессы. Сырная сосиска есть, говяжья.
Біо.
Краковская сосиска.
Гарне таке.
Вот слышишь, даже биососиска написано.
Боже.
Веганская. Ого, які с- Боже.
Ага.
Огромні.
Шапочок куча.
Шапулі. Там те макароны, что мы в прошлом году ели. Макарончики ели в кругах сыра.
Боже, як гарно людей не пере...
Ты мои богатства будешь снимать или нет? Или ты нет совести?
Золото. Бо оце дуже мені красиве.
Да.
Дивіться, яке. Так под углом вообще шикарно.
Да. А здесь бриллианты.
Оце теж.
Це искусственно вирощений бриллиант. Це такі пасти тут роблять, типа сир з якимись штучками, з макарончиком.
Макарончик. Там якісь сладості.
Сладості, а що там? Я теж гляну.
Ага. Тут моя гриби, цвітна капуста.
Блюмен Кьольн.
Це наш відділ.
А, оце, да.
Якісь котлети, це сир, мабуть, жарять.
Сир?
Ага, моцарелла. А, чесночный хлеб написано.
А, кам... Камамбер.
Чесночный хлеб с всякими добавками. Понял?
Ага.
То камамбер жарят.
Диви. Боже. Hello.
Будешь пробовать?
Кройтерся.
Жирно.
Воно пересолене.
Ну, така, як та, що ми беремо. Нормально.
Угу.